Ще один автомобіль, який представляє сьогодні компанія Солли Плюс, це Рено Меган. П'ятидверний кузов Рено Меган володіє унікальними та неповторними рисами, надаючи автомобілю неповторну харизматичність і привабливість. Однак Рено Меган наділений не тільки прекрасним зовнішнім виглядом. Завдяки потужній технічній базі Меган володіє дуже високою надійністю, а рівень безпеки пасажирів вражає. Перевірені двигуни, кілька видів трансмісії, комфортна і стійка підвіска, а також гостре і надійне рульове управління – ось одні з найбільш важливих аргументів Рено Меган. До того ж, відтепер у Солли Плюс придбати хетчбек С-класу Рено Меган з бензиновим двигуном один і шість літрів ви можете за сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. А Меган з півторалітровим дизельним двигуном за сто шістдесят чотири тисячі двісті гривень. Витрата палива складає всього п'ять цілих три десятих літри на сто кілометрів пробігу по місту. Придбати такі чудові французькі автомобілі можливо як в автосалоні «Рено», що знаходиться в бізнес-центрі «Панорама» за адресою вулиця Клочківська, дев'яносто дев'ять А, так і в автосалоні «Рено» на Салтівці по вулиці Академіка Павлова, триста двадцять три.